Ось дивіться, ось цей красень.
Це красунечка, а не красень.
А чого це він?
Що дівчинка буде в мене?
Яка дівчинка?
Я ще придумаю її ім'я і будемо з нею працювати разом. <laughs> Знаєте, як у машинах є же ж імена, кожен має свою назву для машини. От і оця приспособа теж матиме мою назву.
Так, друзі, кутер німецький, фірма Beeketal. Так. Об'єм чаші 6,4 літра. Потужність двигуна 400 Вт. 20 обертів миски за хвилину. Два ножі. Ножі добротні, дивіться. Так, а ну, погано фокусується, та й видно. З металу. Так, я думаю, що кришка ця ось це з алюмінію.
Це все з алюмінію.
Ну, а із нержавійки сама миска. Так добротно, я вам скажу, друзі. Реально добротно. Так. Давай я включу його.
Як ви думаєте, у нас вийде?
Та звісно, що вийде. Давай я запущу його.
Давай.
Так.
Дивись, запис.
О. А ну так відкрий. Я так потримаю, я зараз попробую включити.
Так його можна включити.
Ні, так стрьомно, воно трошки так прикрий.
Та ні, хай буде, пробуй. Ні.
Ага, а ну закривай тепер.
Не працює тут, так?
Так, учора замовили. Рішення було, так сказати, зненацька прям. Замовили з обіду і воно вже сьогодні нам прийшло. Ну так, давайте зараз покажу, кого придбали і номер телефона. Ось дивіться, друзі. Так.
Кажеш паспорт потужності.
А я ж сказав, потужність 400 Вт. Да, до речі, ми так вагалися із малою потужністю двигуна, але ну, будемо пробувати. Це, можна сказати, знаєте, саме таке оптимальне, що ми знайшли для того, щоб почати нашу справу сосисочну. Сосиски, сардельки, варена ковбаса, лікарська, ну і так далі. Пастила. Так. Отакі от у нас сьогодні емоції. Ну, а кому, друзі, цікаво, що ж у нас вийде,